Футбольний турнір на призи міського голови. У Коломиї відбулося традиційне спортивне дійство. Впродовж дня сто п'ятдесят юних футболістів із кількох областей змагались за першість на стадіоні «Юність» у Коломиї. Про результати розповімо далі. Футболіст Захар щойно з поля. Хлопцю тринадцять, і він із трьох років займається футболом. Каже, це його основне хобі та улюблене заняття. Грає Захар у команді із Івано-Франківська. Ділиться, для усіх футболістів з його команди кожний турнір надважливий.
Це дуже добре, щоб отримати якийсь дуже більший опит. Ну.
Відкритий турнір на призи міського голови Коломиї проводять у місті над Прутом вже дев'ятнадцятий рік поспіль. За цей час турнір вийшов далеко за межі Прикарпаття і став західнорегіональним. Ділиться начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. Цьогоріч долучились вісім команд, а це сто п'ятдесят юних футболістів із Івано-Франківської, Чернівецької, Львівської та Вінницької областей.
Дякуючи Богові і нашим хлопцям, які відстоюють нашу незалежність, приїхало вісім команд, чотири вікової категорії десять років, чотири вікової категорії чотирнадцять років. Приїхали з настроєм. Я ще раз велику вдячність і склоняю голову над нашим хлопцям, які дають можливість це зробити.
Цей спортивний захід започаткувала газета «Коломийський вісник». Згодом турнір змінив статус і став турніром на призи Коломийського міського голови. І ось уже дев'ятнадцятий рік очільники Коломиї продовжують традицію, ділиться голова громади Богдан Станіславський.
Ну, дивіться, започаткувала колись редакція газети «Вісник Коломиї», потім, за, коли був міським головою Юрій Овчаренко, він вже став турніром міського голови. І цього року це вже дев'ятнадцятий турнір. Дуже похвально, що в цей важкий час ми можемо прийняти гостей і провести цей турнір. Насправді, найбільша перемога для нас є, це ми знаємо, що очікуємо перемоги нашої держави, але оці молоді діти, молоді юні українці будуть якраз кувати оцю перемогу на майбутнє для нашої держави.
Призи для учасників підготували спортивні медалі, кубки, футбольні м'ячі та форми. У підсумку перемогу у молодшій віковій групі здобула команда «Ровесник» із Бершанської дитячо-юнацько-спортивної школи Вінницької області. А в категорії Ю тринадцять першість здобули гравці із Івано-Франківська, команда «Ревера» дев'ятнадцять нуль вісім футбольної асоціації Прикарпаття. Коломияни Лук'ян Хомич та Захар Зарінчук стали призерами категорій «Кращий воротар» та «Кращий бомбардир» відповідно.